Всіх з Новим роком! Всім щастя, здоров'я, мирного неба. Але в даний момент лунає тривога. От хотів показати сьогодні сонячний такий день, перший день нашої Нового року в нашій країні. Сонячний день, выработка панелей. Направив їх так більш-менш на сонце і глянемо, що в нас виробляє. А виробляє у нас 1,1 кВт. 1,13. 1,11. Ось такі справи. Запустив пральну машинку. Зараз от іде заряд, тени вже виключились. Мороз і сонце. День чудовий, але ж у нас іде повітряна тривога. Всім мирного неба в новому році. Підписуйтесь на канал.